Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні ми розглядаємо п'яту таблицю шостого розділу Nouns Singular, Singular and Plural Forms. Іменники. Форми однини та множини. Singular – однина, plural – множина. І в нас показують ось тут форму однини, а ось тут форму множини. І різні правила є. Розглянемо перше основне правило. A. One pen, two pens. Один, одна ручка, дві ручки. One apple – одне яблуко. Three apples – три яблука. One cup – одна чашка. Four cups – чотири чашки. One elephant – один слон. Five elephants – п'ять слонів. To make the plural form of the most nouns, add s. Для того, щоб зробити форму множини більшості іменників, нам просто необхідно додати літеру S. Ось як показано, червоненька S додана до слів pen, pens, apple, apples, cup, cups, elephant, elephants. Більшість іменників, на щастя, утворюють множину саме таким чином. Розглянемо друге правило. Baby, babies. City, cities. Дитина, діти. Місто, міста. End of noun consonant plus Y. Якщо іменник закінчується приголосною та Y, plural form change Y to I, add I, E S. Щоб утворити множинну форму, нам необхідно змінити Y, замінити Y на I і лише тоді додати E S. Ось як ми бачимо. Baby. Y замінили на I і додали E S. Y замінили на I і додали E S. Треба запам'ятати дане правило. Проте, якщо іменник закінчується з голосною та Y, ми використовуємо ось це загальне правило, яке ми застосовуємо. Просто додаємо S. Погляньте, boy, boys, хлопець, хлопці. Key, keys, ключ, ключі. End of noun vowel plus Y. Якщо іменник закінчується голосною та Y, plural form, add S. Щоб утворити множинну форму, просто додаємо S так само, як і в першому правилі. Наступне правило.
Wife, wives. Thief, thieves. Wife – дружина, дружини. Злодій, злодії. End of noun, F E or F. Якщо іменник закінчується ось такими літерами F E або просто F, як в слові thief і wife, plural form change F to V, add S or E S. Нам необхідно замінити нашу F на V і потім додати закінчення S або E S. Запам'ятовуємо дане правило на пам'ять. Наступне правило ми вже з вами говорили про нього, коли говорили про present simple, третю особу однини. І нас навчали, яким чином в третій особі однини додавати до дієслів, які закінчуються з даними літерами, закінчення S. Воно таке ж подібне для того, щоб і утворити множинну форму. Dish, dishes. Пос, е, страва, страви. Match, matches. Сірник, сірники. Class, classes. Урок, уроки. Box, boxes. Коробка, коробки. End noun, end of noun. S H C H S S X. Plural form, add E S, pronunciation S. Dishes, matches, classes, boxes. Pronunciation – це означає вимова. Вимовляти останнє S необхідно як з. Ось таким чином. І останнє граматичне правило в даній таблиці показує нам, яким чином необхідно додавати закінчення S, утворювати множину, якщо наш іменник закінчується приголосною та O, як tomato, Т приголосна, O голосна. Tomato, tomatoes. Potato, potatoes. Zoo, zoos. Radio, radios. Якщо іменник закінчується приголосною та O, тоді додаємо E S. А якщо іменник закінчується голосною та O на дві голосні, то ми додаємо просто S. Так само, як ось тут.
Запам'ятали табличку, перегляньте її детальненько ще раз. Запам'ятайте ці всі правила, оскільки ми зараз переходимо з вами до виконання вправ на закріплення даної таблички. Зосередьтесь і запам'ятайте. Приголосна Y. Тоді Y заміняємо на I, додаємо E S. Голосна Y, нічого не відбувається, лише додаємо S. F, E, тоді замінюємо F на V і додаємо S або E S. Якщо закінчується з такою конфігурацією букв, додаємо E S, вимовляємо як з. Чудово! Запам'ятали, переходимо далі до наших вправ. Вправа двадцять один. Looking at grammar. Complete the sentences. Use the plural form of the words in the boxes. Use each word only once. Заверш речення. Використай форму множини слів в коробочці. Використай кожне слово лише один раз. Baby – дитина, boy – хлопчик, city – місто, country – країна, cowboy – ковбой, ми так само кажемо, dictionary – словник, key – ключ, lady – леді ми теж кажемо так, party – вечірка, tray – піднос. Виконуємо дану вправу, а я одразу ж переходжу до того, яким чином ми маємо відповісти на дані запитання. Перше речення було готове. Mister and Missus Novak have one daughter and two sons. Містер та місіс Новак мають одну доньку та два сина. Вони мають одну дівчинку та два хлопці. The students in my class come from many countries. Студенти в моєму класі приїхали з багатьох країн. Women give birth to babies. Жінки дають життя Немовлятам, малюкам, дітям. My money and my keys are in my pocket. Мої гроші та мої ключі є в моїй кишені. I know the names of many cities in the United States and Canada. Я знаю багато ем, імен міст в Сполучених Штатах та Канаді. I like to go to parties because I like to meet and talk to people. People. Я, я люблю ходити на вечірки, тому що я люблю зустрічати та говорити з людьми. People carry their food on trays in a cafeteria. Люди носять їхню їжу на підносах в кафетерії. We always check our dictionaries when we write compositions. Ми завжди перевіряємо словники, коли пишемо твори. Good evening, ladies and gentlemen. Доброго вечора, леді та джентльмени. Cowboys ride horses. Ковбої їздять верхи на конях. Ось таким чином ми виконали дану вправу. Слово baby, baby ми зробили відповідно до правила, яке <clears throat> було зазначено ось тут, consonant and Y. Ми додали I, змінили Y на I і додали E S. Слово boys просто додали S. City, city знову ж таки правило ось це, consonant plus Y, і множинна форма утворяється таким чином, що Y змінюється на I і додається E S. Cowboy, boy, boy. Таким самим чином буде, тому що закінчується на голосну та Y, тому додаємо просто літеру S. Ось це правило буде. Vowel plus Y, тоді додаємо просто S. Dictionary, знову ж це правило, що baby і city. I і S. Key, vowel, vowel plus Y, add S. Keys. Lady, consonant plus Y, I E S, I E S, ladies. Party, consonant Y, like babies. Parties, I E S. Tray, vowel and Y, S.
Переходимо до наступного, до наступної вправи. Вправа друга, частина друга даної вправи. Слова knife, leaf, life, thief, wife. Тобто зараз ми будемо тренувати з вами, яким чином робити, утворювати множинну форму іменників, які закінчуються з літерами F, E та F. Пам'ятаємо, ми повинні замінити F на V. Change F to V and add S E S. Тренуємося. Knife – ніж, leaf – листок, life – життя, thief – злодій, wife – дружина. А я одразу переходжу до, до е, відповідей. Зупиніть, будь ласка, відео, виконайте дану вправу, а я показую вам, яким чином дана вправа повинна буде бути виконана. <clears throat> It's, it's fall. Осінь. The leaves are falling from the trees. Листя падає з дерев. Sue and Anne are married. Сью та Анна одружені. They have husbands. Вони мають чоловіків. They are wives. Вони є дружинами. We all have some problems in our lives. Усі, ми всі маємо деякі проблеми в нашому, в наших життях. Life, F, V, S. Police officers catch thieves. Thief, thieves. Поліцейські ловлять злодіїв. Please put the knives, forks and spoons on the table. Будь ласка, поклади ножі, виделки та ложки на стіл. Part three. Bush – кущ, class, клас, dish – страва, посуд, glass – склянка, match – сірник, potato – картоплина, sandwich – сендвіч так само, sex – стать, чоловіча або жіноча, tax – податки, tomato – помідор, zoo – зоопарк.
Ось таким чином нам необхідно створити множинну форму даних слів. Пам'ятаєте, що якщо слова закінчуються з S H, S S, C H та X, ми повинні додати E S, але вимовляти як з. Bushes, classes, dishes. Ось таким чином. Виконуємо дану вправу. Ось вона повністю. На жаль, не вміщаються слова. Можливо, я трошечки наразі зміню. Ось, щоб вона вся повністю помістилася. Зупиніть відео на даному етапі. Розв'яжіть дану вправу, а я переходжу до відповідей. Steve drinks eight glasses of water every day. Стів п'є вісім склянок води кожного дня. There are two sexes, male and female. Є дві статі – чоловіча та жіноча. Please put the dishes and the silverware on the table. Будь ласка, поклади посуд та столові прибори на стіл. All citizens pay money to the government every year. They pay their taxes. Усі мешканці платять гроші уряду щороку, кожного року. Вони платять їхні податки. I can see trees and bushes outside the window. Я можу бачити дерева та кущі на дворі, зовні за вікном. За вікном. I want to light the candles. I need some matches. Я хочу запалити свічки. Мені потрібні сірники. Мені потрібно трохи сірників. When I make a salad, I use lettuce and tomatoes. Коли я роблю салат, я використовую листя салату та помідори. Sometimes Pam has a hamburger and French fries potatoes for dinner. Інколи Пем має гамбургер та жарену картоплю фрі на вечерю. Some animals live all of their lives in zoos. Деякі тварини живуть все їх життя в зоопарках.
Mehmet is a student. He likes his classes. Мехмед студент, він любить його уроки. We often eat sandwiches for lunch. Ми часто їмо сендвічі на обід. Ось таким чином ми виконали наступну вправу. Exercise twenty-three. Listening. Listen to each sentence, circle the word you hear. Прослухай кожну вправу, обведи слово, яке ти чуєш. Desks. У нас є вже готове.
Exercise twenty-three, page one hundred seventy-three. one,
The desks in the classroom are new.
two,
I like to visit new places.
three,
Luke wants a sandwich for lunch.
four,
The teacher is correcting sentences with a red pen.
five,
This apple is delicious.
six,
The students are finishing a writing exercise in class.
seven,
I need two pieces of paper.
eight,
Roses are beautiful flowers.
nine,
Your rose bush is beautiful.
ten.
The college has many scholarships for students.
A rose – роза, ми так само кажемо. A rose bush – кущ рози. Інші слова є невідомі. Piece – шматочок. Коледж так само коледж. Перевіряємо відповіді.
Exercise twenty-three, page one hundred seventy-three. one,
The desks in the classroom are new.
two,
I like to visit new places.
three,
Luke wants a sandwich for lunch.
four,
The teacher is correcting sentences with a red pen.
five,
This apple is delicious.
six,
The students are finishing a writing exercise in class.
seven,
I need two pieces of paper.
eight,
Roses are beautiful flowers.
nine,
Your rose bush is beautiful.
ten.
The college has many scholarships for students.
Scholarship – стипендія означає. Коледж має багато стипендій для, стипендій для студентів. Вправа двадцять чотири. Grammar and speaking. Write the correct ending. Write if no ending is necessary, then decide if you agree or disagree with the sentence. Share some of your answers with a partner or uh, the class. Remember, A equals one. Напиши правильне закінчення, напиши перекреслений нолік, якщо закінчення не потрібне. Потім виріши, чи ти згідний, чи не згідний з реченням. Поділись деякими з твоїх відповідей з партнером або класом. Пам'ятай, що A – це означає один. A – один. Перше речення є готове. I like bananas, strawberries and peaches. Я люблю банани, полуниці та персики. І обираєте собі yes, yes або no на ваш розгляд. Зупиняєте відео, друзі, роз, е, вирішуєте це в своєму робочому зошиті, а я одразу переходжу до наших відповідей.
I eat a banana every day. Я їм один банан. Один банани не буде так правильно, тому закінчення не, не, не потрібно. Вони сказали, перекреслений нолик використовують, та в мене немає такої е, значка, е, я не можу його використати, на жаль. Тому я буду просто ставити рисочку, що його не потрібно, а де потрібно, дописуватиму. My favorite animals are elephants. Мої улюблені тварини є слони. <clears throat> Погляньте, будь ласка, на баланс слів в реченні. Animals в множині. Слово are показує множину, дієслово are, воно показує множину. І наше слово слон теж в множині повинен бути. Має бути гармонія множина, множина, множина. Або ж однина, однина, однина. Animal is elephant. Наступне речення. A baby elephant is cute. A показує нам однину. Не потрібно додавати закінчення. Is теж однина. Є гармонія, є баланс однини, однини. A baby is. Дитинка є симпатична. П'яте речення. Baby are cute. Я перекреслила Y і додала I і S. Babies are cute, тому що are є словом множини, тому я маю зробити знову ж таки баланс множини, множини або однини, однини. І або baby is cute, ось це слово, або babies are cute. Два правильні. Проте ми говоримо зараз про те, як робити множину в іменниках, тому я перетворила все-таки іменник на множину для того, щоб потренувати е, дану тему. The grammar exercises in book are easy. Are показує множину. Вправи є. Вправи є легкі. Вправи в множині і are в множині. A ride on a motorcycle is fun. Ride – поїздка є весела. Одна поїздка і is теж показує однину. A ride знову однина. On an airplane. Поїздка є зручною.
Не потрібно утворювати множину. Є все правильно в даному реченні. This exercise is easy. Це речення абсолютно правильне і є гармонія. Однина, однина, однина. Все в однині. Cockroach are ugly and they scare me. Cockroaches are ugly and they scare me. Ось таргани. Cockroach – тарган. Таргани є потворні і вони лякають мене. На даному етапі наш урок закінчується, і ми будемо на наступному уроці з вами розглядати тему іменники Irregular Plural Forms. Nouns, Irregular Plural Forms, Forms іменники неправильні форми множини, тобто не так, як зазвичай, без додавання S. Розглянемо цю вправу на наступному уроці, а зараз я вам бажаю всього найкращого, до зустрічі на наступних уроках. Дякую за вашу увагу. Підпишіться, поставте лайк.